Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Передусім, хочу привітати сьогодні всіх вкотре з Днем Державного прапора України. Вже вітав в соціальних мережах, тут в YouTube в спільноті, але хочу ще привітати в даному відео. Побажати, щоб в дійсності наш прапор замайорів на всій території України, де тільки можливо, і чим пошвидше, щоб всі наші території України окуповані були звільнені успішно від рашистської окупації, від російської окупації, а також хай він замайорить навіть там, де ворог цього не очікує. І вже так трішки наперед також вітаю з прийдешнім завтрашнім днем Незалежності України. І в сьогоднішньому відео хочу поговорити на таку теж важливу тему, в тому числі і ви мені про неї писали. Території, вірніше кордони України скоро зміняться, і пора в Росії вивчати українську культуру. Про що, власне, мова? Зараз багато йдеться про можливий референдум на території Курської області. І, відповідно, вже багато мови також йде про те, щоби там же ж на території Курської області, де по факту зараз знаходяться так наші хоробрі воїни, тобто так, територія, яка під контролем вже України, щоб з вересня діти в школах навчалися по українських програмах. Про це зараз багато мови. Тому давайте дійсності подивимося, чи буде там референдум, чи відбудеться приєднання цієї території до території України, як це все взагалі може виглядати і що це в перспективі може для України все-таки принести, так? Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки та мережі, коментуйте відео, залишайте вподобайки, поширюйте відео, підтримуйте український контент. Отож, давайте розпочинати. Чи буде по факту проведений там референдум, як про це йдеться? Перша карта наразі карта заморозки, тобто ще якби остаточного рішення в цьому контексті прийнято поки немає. Друга карта — сімірка мечів. Знову ж таки, контекст стоїть, як це провести. Тому що, як мінімум, це має бути проведено на чесній основі, а не так, як Росія проводила на окупованій території України. Тому тут є карта, бачите, сімірка мечів. Це має бути проведено на чесній умові, на добровільній умовах і з нормальним волевиявленням жителів Курської області. Це теж дуже важливо. Третя карта – двійка мечів, карта вибору. Четверта карта – дев'ятка пентаклів. Питання активно буде обговорюватися і, можливо, для реалізації якраз в період осінній, особливо протягом вересня, жовтня. І сам факт проведення такого референдуму, судячи з того, як далі карта відкривається, не виключений. Але остаточно поки що про це говорити, ну, складно насправді. Можливо, для того, щоб провести такий референдум, якби це хотілося нашій стороні, потрібно, щоб ще більше територій Курської області було підконтрольно Україні. Чи взагалі може бути ще збільшення підконтрольної території Курської області, яка буде під контролем України? Десятка жезлів, колесо фортуни, чому бувати, того не минувати. Король мечів, просування, трійка пентаклів перевернута, над цим робота ведеться, шестірка пентаклів. Так, захоплення, скажімо так, навіть не захоплення, не таке слово, просування і звільнення території Росії і територія, скажімо так, яка буде демілітаризована нашими воїнами, може розширитись. Так, тобто просування по території Росії, по території Курського напрямку може розширитись. Про це я взагалі робив два прогнози. Тут ми частково про це говоримо, це вже як третій прогноз. І в дійсності це може відбуватися найближчими днями. Дивимось далі, чи може бути там з вересня введена українська система освіти. Перша карта – Аркан Маг. Це карта активна. Так, над цим робота ведеться. Аркан другий нульовий. Тобто так, це може бути навіть неочікувано для самої Росії, що там буде вводитись в школах вивчення українських предметів, української мови і так далі, української культури. А як вони думали, якщо вони захопили наші території України і насаджують насильницьким методом, способом свою якусь культуру, хоча їх ніхто про це не просив, то, по крайній мірі, на території Курської області це буде не насаджуватись насильницько, а це буде по добрій волі людей. Ось і відмінність. Ніхто нікого там ні до чого не примушує. І ті відео, які з'являються дуже часто в мережі, які підтверджують про те, що Люди там говорять про ще більше розчарування їхньою владою російською і навпаки вдячні нашим зе ес у за допомогу і за звільнення їх від російської влади. Так от, трійка кубків перевернута, рицар пентаклів перевернутий і карта сонця. Навіть вже можна сказати, ведуться певні підготовчі навчальні програми. Якщо далі територія буде залишатись під контролем України, а для цього є всі шанси, поки якимось чином не вирішиться взагалі ця вся війна і воєнний конфлікт, то по розкладу йде так, буде там вводитись навчальні програми саме українські. Українські, скажу, українських предметів, української мови, української історії. Та й зрештою, колись теж ви мені писали, що а може Україна повернеться не до кордонів дев'яносто першого року, а до кордонів там тисяча дев'ятсот вісімнадцятого дев'ятнадцятого років. Ну, я, скажімо так, що мені йде по відчуттях? Зараз це, звичайно, так, знаєте, ну, мало ймовірно, та й карта негативна. Нам, аби свої території повноцінно повернути, відновити до кордонів дев'яносто першого року. А те, що Росія може взагалі рано чи пізно розпастися на окремі території, окремі такі країни, держави, не знаю, як це правильно сказати, так, ну країни, мабуть. Це також такий сценарій можливий. Тобто ми не говоримо там зараз про кордони тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого вісімнадцятого років, як дехто там, знаєте, любить про це говорити, так. Ми можемо це візуалізувати, уявляти, але ціль безпосередньо перебування наших на території Курської області дещо інша. І ще це всі плани там повноцінно не реалізовані, тому дай Боже, щоб вони були максимально реалізовані. Для цього є ще всі шанси, всі можливості, але краще про це будемо мовчати, хай воно збувається. Все, що наші запланували. І ось такі от маємо сьогодні підказки по даній темі. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу даної інформації. І почуємось з вами в нових відео, в нових прогнозуваннях. До нових зустрічей! Всім нам, як завжди, бажаю миру внутрішнього, зовнішнього, світла побільше всім відправляю, вкотре вітаю з сьогоднішнім днем Українського державного прапора і також з прийдешнім Днем Незалежності України. До нових зустрічей, бережіть себе, почуємось!